Так, в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна шукати відповідні слова у тексті. Ну, от, наприклад, знову скористаємося нашим рефератом. І от ми маємо таку панельку на вкладці «Основне», пошук. От відкривається отаке віконце. Ну і, наприклад, пошукаємо слово «місто». От, бачите, програма запрацювала. Слово «місто» починає виділяється в тексті е, отаким зеленокуватим кольором. Ну і отут він також показує от результати нашого пошуку. От якщо ми будемо пролистувати наш документ, то таким чином. І ми також можемо вияснити, що таких слів у нашому тексті є вісімнадцять. Цікавіший, теж цікавий інструмент, який називається «Замінити». От коли ми його запустили, відкривається отаке вікно. І отут виділилося слово «місто», можна якесь інше вибрати. Ну, наприклад, напишемо «населений пункт». Ну, до речі, я тут з маленької букви поставлю. Тут ще також ми можемо враховувати, де шукати. І також у нас є отут цікава штука формат, от, де ми можемо з вами використати різні способи заміни цього слова. І тепер, коли ми написали, що треба зробити, ми натискаємо. Можна натиснути слово просто «замінити», тоді він нам кожне слово буде знаходити і питати, чи його міняти. Якщо ми натиснемо «замінити все», він нам зробить, бачите, вісімнадцять замін. Окей. І тепер закриваємо. От, і тепер скрізь, де було слово місто, з'явилися слова. Так. Так, давайте ми пошукаємо їх. Населений пункт. І от він нам показує, бачите, в тих місцях, де він зробив оці наші заміни. Отаким чином можна автоматично заміняти слова у наших е, текстах.